Зараз дивіться внимательно. Дивіться. Береш і плавиш прямо на цьому. Диви. Все. Дивись. Це навісно, це на вісу ж я роблю. Диви. Хватається намертво, прекрасно. Самі понімаєте. Він до всього хватається. Я не знаю, ну. <laughs> До цього може не схватиться. І то я, ну, він, це бешений припой, він до всього береться. Надо взяти простий припой для того, щоб потестувати флюс-пасту. Ой, тому що я не знаю, як вона буде себе вести, просто, понімаєте? Ну, там покрите воно. <clears throat> І з цієї сторони ще ось. Отак приб'ю. На вісу попаяю. Пожалуйста. Пожалуйста. Він припаює все вообще без проблем. Оце отакий Signal Professional.